В п'ятницю в Верховній Раді мала би бути година запитань до уряду, і ми вже енний тиждень вимагаємо, щоб в Верховну Раду з'явився пан Кубраков. І так само Мустафа Найєм, як голова агенції з відновлення, які були залучені в процес, скажімо так, захисту наших станцій. Це багато можна обговорювати, але поки що скажу так. І щоб дали відповіді на запитання депутатів, і зрештою, що робити, який план дій, що треба, можливо, якісь законодавчі зміни треба проводити, як перерозподіляти гроші, що робити з звичайними споживачами, як відновлювати енергетику і так далі, і так далі. Ну, один раз ми їх викликали на минулому засіданні, вони раптово виявилися у відрядженні. Подивимося, чи зараз буде нагода так само спілкуватися. Ми вимагали, щоб вони вже прийшли на засідання Верховної Ради, не чекаючи години запитань до уряду, тому що, по-перше, а, це тільки година, а по-друге, до уряду, до всіх урядовців є велика частка запитань, а, наприклад, по енергетиці ми могли би проговорити вже. Ну, на жаль, на жаль, поки що це все висить підвішено. А насправді ситуація є дуже складною, і ми, чесно кажучи, потребуємо всі разом напрацювати план дій. І ми не довіряємо тому, що в межах Кабміну це все буде зроблено одноосібно.
Пане Вадиме.